Після тяжкого поранення він пересувається за допомогою милиць та замість реабілітації обрав службу. Каже, не може кинути своїх хлопців, з якими пройшов Балаклію, Креміну і Кліщеївку. І, хоч зброю до рук вже не бере, облаштовує позиції. А як треба, каже, готовий висунутися і на куп'янський напрямок захищати свою рідну Харківщину. Про Нацгвардійця за позивним малой наш наступний сюжет. Звичайний робітник заводу Олексій уже 25 лютого 22-го був на фронті. Пішов добровольцем, а оскільки за плечима мав військову кафедру, одразу поставили командиром взводу. Мені пощастило, останні роки військової кафедри більш-менш навчали стріляти, і давали набої багато. Тобто якісь базові знання в мене були вже. Тобто, цього було достатньо, щоб щось робити. Перша зустріч із ворогом сталася під Балаклією. Там уже обстріли такі серйозні, танки, вертольоти все було у нас. Та найтяжчі випробування випали на Донбасі. У листопаді 2023-го, під час відступу, його група опинилася на мінному полі. Олексій пішов першим під свист куль і мінометний вогонь. Пройшли по цьому полі один за одним, шаг за шагом, вийшли. Ніхто не поранений. На мене такі очі: як ти це зробив? Просто йшов першим і все. я у Креміні його хлопці стали до бою з ворожим танком. І танк вийшов, як кажуть, джекпот вийшов так, що його морда вбік. Ну, Уразливе місце в танці це бік його. Там менше броні. І він тоді раз, два, три туди всандалив йому. Хоп, танк загорівся. І поки танк відходив, з піхоти у нас бій зав'язався. У тому бою Олексія тяжко поранило. Щось влетіло в ногу. А як кажуть, на адреналіні ти ж не розумієш. Поки я зрозумів, вже, як кажуть, пізно, вже ногу врятували, рятували, не зрозуміло, далі врятують чи не врятують. Досі проходить операція. Нога повноцінно не працювала, та це не завадило воїну знову вирушити в Кремінну. Він доправляв і забирав бійців з позицій, розробляв логістику та евакуацію. Під час однієї з поїздок урятував пораненого водія. Вивозили 10 чоловік в зілу. І я, як водій, Олексій збоку, ну, я отримав поранення. Я... Мене кров просто потекла з ноги, і він зрозумів. Закрив руками і ми так виїхали. І хлопці вивезли і самі врятувалися. Побратими Олексія кажуть, довіряють йому за чесність. Він ніколи не брехав. Якщо, якщо потрібно йти на бойові. То обов'язково він ніколи не брехав, що там буде добре, ну, тобто, ні, він завжди казав правду, чисту правду, що буде важко, ну, ну і йшли і всі йшли. Ми включивці з бійцями це. їм все розказували. Хлопці, там дуже тяжко. Ми говорили, що там тяжко, там такі умови і шансів, що ви повернетесь, дуже малі. Хлопці розуміли це і йшли все одно. Якщо ти говориш їм правду, вони тобі довіряють, вони на тебе розраховують. Нині Олексій облаштовує позиції на харківському напрямку, організовує відправлення бійців на лікування, хоча сам пересувається за допомогою милиці. На рівні з усіма, наприклад, наприклад, щось там треба нести, тянути таким він завжди навіть допомагає сам. Олексій, справжній чоловік, якби. Правильно приймає в важких ситуаціях і швидко рішення, от правильні піклуються про людей, як би тобто, ну не розкидується людьми наліво направо. Так? Ця тривога за побратимів і залишає Олексія, попри все у строю. Замість власної реабілітації він обрав службу. Та треба, але ну, нема часу, як кажуть, треба людьми займатися, бо людей досить багато часу треба їм займатися. Здоров'я трохи прийшлось відтермінувати. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.